Вітаю глядачів Суспільного. Сьогоднішньою моєю співрозмовницею буде науковиця і блогерка Анна Данильчук. Вона розказує англійською про війну в Україні і не тільки. Привіт, Аню.
Привіт, Петре.
Анно, вивченням іноземних мов ти захопилася ще зі шкільної парти, а згодом вивчала в університеті. А звідки з'явилося місце у твоєму житті для блогерства іноземною мовою? Що стало поштовхом?
Поштовхом стала війна. Не хотілося б за таких обставин розповідати про свою країну. В принципі, раніше, впродовж багатьох років, я писала і була блогером щоденної всеукраїнської газети «День» і дуже цим пишаюсь, тому, певно, на якомусь внутрішньому рівні у мене є бажання ділитися своїми спостереженнями. Але часто я вважала, що їхній масштаб і, скажімо, фокус не є цікавим для широкого загалу. І коли почалась повномасштабна війна Росії в Україні, було дуже складно емоційно. Впродовж кількох тижнів я просто уважно спостерігала, але оскільки, власне, володію іноземними мовами, багато читала іноземної преси і бачила, що інформація, яку подають там, дуже часто фокусується на сухих даних, на статистиці, повідомленнях, втратах, аналітиці, але зовсім бракує людських історій. А весь драматизм, вся глибина українського подвигу, героїзму, сили якраз проявляється в цих людських історіях. І мені страшенно захотілося, щоб люди про це знали. І я не знаю, чого тут було більше, якоїсь власної психотерапії чи бажання поділитися зі світом. Я записала перший влог англійською мовою, тому що українці мають доступ до цікавої емоційної інформації. І у мене було там щось 47 підписників, і я не розраховувала на велику кількість переглядів, але побачила, що їх значно більше, ніж можна було б очікувати. І з того часу щодня я записувала короткі історії, які хотіла, щоб світ знав про Україну.
Hello guys, my name is Anna and I'm Ukrainian, and I have decided I will vlog daily from my country Ukraine since the start of this awful war with Russia. And in my daily videos I try to update you on the important real-life situations in my country Ukraine.
Як обираєш теми, на чому фокусуєшся?
Теми обираю не я, а саме життя. І в більшості вони присвячені якимось оперативним, динамічним ситуаціям. Війна змінює нас щодня і завжди є про що розповідати. Хоча в суті своїх історій я, власне, фокусуюсь не на тій аналітиці, яку вони можуть прочитати від експертів з BBC, CNN чи там «Української правди», а принести туди вже якийсь людський емоційний аспект. Інколи, коли ситуація на фронті легша, стараюся розповісти більше про українську історію, українську культуру. Головна порада, яку я зроблю, не поспішати вірити всьому, що бачиш по телевізору чи читаєш в інтернеті, дати час собі охолонути, продумати, перевірити, чи повторюється ця інформація в інших джерелах, проаналізувати, хто і навіщо її говорить, з якою метою. І тільки тоді, коли видається, що інформація правдива, починати нервувати, поширювати чи принаймні ставитись до неї всерйоз.
Аню, яка аудиторія в Україні і за кордоном дивиться твої блоги?
Мій блог орієнтований на іноземну аудиторію, тому думаю, що в Україні дивиться небагато людей. Це або мої друзі, або мої друзі, які хочуть трішки підтягнути англійську мову. А аудиторія дуже різноманітна. Вона за цих кілька місяців виросла суттєво. Для мене майже 7 тисяч глядачів, і це рухається досить швидко. Я не прикладаю якихось зусиль, не рекламую себе, не поширюю. Тобто це відбувається абсолютно органічно. І, ну, ясна річ, що це люди, які володіють англійською мовою. Відсотків 30 – це Сполучені Штати Америки і Британія, наші такі найбільш відверті партнери і союзники. Ось далі дуже багато із Німеччини, з Швеції, Фінляндії, Балтійських країн, Польщі, які теж відносяться до найближчого кола наших союзників. Але мені приємно, що там є люди із екзотичних країн Латинської Америки, є із Південної Африки, є з Індії, із Китаю. Дуже вболівають за нас тайванці, які розуміють, що результати війни в Україні можуть вплинути на небезпеки для Тайваню, який перебуває в тіні, скажімо, Китаю. Тобто, мені здається, що нині світ уже усвідомлює, що це не Україно-російська війна, а це, на жаль, можливо, і Третя світова війна.
Чи взаємодієш з глядачами і слухачами? Якщо так, то яким чином?
Під кожним відео збираються 500-600 коментарів. Блог я записую там 30 хвилин, а відповідаю на коментарі 3 години. Відповідно, на жаль, частину доводиться просто лишати прочитаними без відповіді. Але я дуже ціную ту аудиторію глядачів, яка сформувалась.
Ти тісно співпрацюєш з Українським культурним фондом. Над чим працюєш і які програми уже зреалізувала спільно з колегами?
Ну, я дуже пишаюся своєю співпрацею з Українським культурним фондом і взагалі вважаю, що поява цієї інституції – це дуже-дуже важливий історичний момент в українській культурній сфері. Адже окрім того, що Український культурний фонд фінансує велику кількість маленьких і невеликих організацій, а не традиційно великих машин, які робили культуру ще з часів там Радянського Союзу, а й в тому, що він приносить культуру грантів, культуру конкурсності, прозорості, толерантності, вносить якісь важливі теми, які, скажімо, не виникли б в українському суспільстві ще впродовж десятиліття, за допомогою УКФ вони з'являються. Тому мені приємно, що я вже впродовж 3 років є експертом Українського культурного фонду і оцінюю програми, які стосуються літератури, видавничої справи, стипендій, наукової культурної діяльності. Ну і так само наша організація Волинська фундація перемагала кілька конкурсів. Ми робили туристичний маршрут, культурно-туристичний маршрут, записували подкаст, в якому теж говоримо про українську культуру. І, власне, я вдячна УКФу, тому що він дав такий важливий старт. І для багатьох маленьких українських культурних організацій, громадських організацій це, по суті, головне Джерело підтримки. Тому мені б дуже хотілося, щоб держава повернулася до підтримки УКФ, який в свій час передав кошти на Збройні Сили України. Зрозуміло, що в час війни це важливо, але також важливо підтримувати культурний сектор, тому що культура теж воює.
З 1 вересня студенти будуть вчитися онлайн чи офлайн. Як налаштовані викладачі, зокрема ти?
Станом на зараз складно уявити, яким буде навчальний рік. Усі ми стомилися карантинними ковідними роками і брак спілкування, звичайно, це величезна проблема. Мені також дуже шкода студентів, які, скажімо, ці 2 роки чи 3 роки вже не мають нормального студентського життя, не формують якісь базові соціальні навички, не будують стосунки в кінці кінців. Але з іншого боку, я розумію, що понад усе буде їхня безпека. І для того, щоб навчальний процес відновився в режимі офлайн, потрібно, щоб усі навчальні заклади мали достатню кількість місць у бомбосховищах. Я знаю, що зараз це активно перевіряється, але, знову ж таки, ми були мирна країна, ми жили в нормальних умовах і ніхто не сподівався, що можуть бути такі бойові дії з боку Росії, з'їхавшого з глузду президента, тому я думаю, що є певні складнощі з забезпеченням цього. Викладачі ставляться абсолютно по-різному. З одного боку, ми дуже скучили за нормальною комунікацією, за можливістю бачити відповідь, спілкуватися, надихати і надихатися від студентів, але з іншого боку, ми розуміємо, що безпека понад усе. А ми бачимо зараз, що російські орки, інакше їх не назвеш, постійно ціляться в важливі цивільні об'єкти. В Харкові зруйновано багато корпусів університетів, навіть там, де я була, захищала свою дисертацію, корпус зруйнований. Мені досі, живучи тут в умовно безпечній зоні, складно це собі уявити. Але окрім того, що це втрати цікавих архітектурних об'єктів, це ще й смерті людей, які просто прийшли на навчання. Це страшно, ми про це не задумуємося. Ми задумуємося, ми страждаємо від цього, але ми мало про це говоримо і світу в тому числі. Тому мені здається, що тут першим фактором буде безпека. Якщо доведеться працювати онлайн, значить будемо працювати онлайн. Знання іноземних мов дає доступ до різного роду інформації. Англійська мова, знання її дуже допомагає вивіряти, перевіряти і мати доступ до якіснішої інформації. Взагалі, в Європейському Союзі, куди ми прямуємо, є таке завдання, план, який називається Barcelona Objective, де вважається, що людина повинна знати свою мову і обов'язково ще дві іноземних. І коли ми візьмемо пересічного школяра в європейській країні, у більшості з них вони реально знають свою рідну мову, англійську і ще якусь іноземну. У нас ситуація значно краща, коли я порівнюю, скажімо, своє покоління, наше покоління з тими студентами, які приходять зараз, навіть не на філологічні спеціальності, вони справді краще знають англійську. Рівень підготовки в школах, В університетах значно зріс. Більше того, бажання мандрувати, бажання попрацювати в різних країнах світу, здобути досвід і повернутися в Україну, різноманітні освітні, культурні, екологічні програми. Все це стимулює до вивчення іноземної мови.
Ми всі наближаємо перемогу. Скажи, будь ласка, якою ти бачиш перемогу України?
Ну, є програма «Максимум», де Путін помирає. Я розумію, що всі проблеми з ним не завершуються, але його режим переслідується, і мені здається, що всі ті злочини, які вони вчинили в Україні, потребують такого самого розгляду і засудження, як злочини нацистів, коли навіть німецький народ знайомився з, власне, тими злочинами, які були вчинені, були організовані екскурсії до концентраційних таборів. Мені здається, що ось це прошите, промите пропагандою російське суспільство, воно теж потребує побачити злочини. Тому що зараз вони всі так підтримують, і я вірю, на жаль, що більшість росіян підтримують цю війну в Україні, але вони не бачать її наслідків, вони не відчувають, вона для них відбувається десь далеко. Ракети не прилітають в Росію, діти не помирають в торгових центрах. Я би хотіла, щоб вони це бачили, зрозуміли весь цей гріх. І ще було б добре, щоб Росія розпалась на багато нових країн. Лишилась якась там Московська область, потім Сибір, яка дуже відрізняється, Татарстан, я не знаю, Якутія і все таке інше. Але програма реалістична – це те, що ми відвоюємо Україну до кордонів 91-го року, що ми стаємо сильною державою, яка приділяє велику увагу Збройним силам, культурній, політичній, економічній дипломатії, що ми стаємо частиною НАТО і Європейського Союзу.
Дякую тобі за цю цікаву і змістовну розмову. А глядачам нагадаю, Суспільне поспілкувалося з блогеркою і науковицею Анною Данильчук. До нових зустрічей і на все добре.